Вітаю! Оскільки наш нюх є єдиним провідником до емоційного центру мозку, коли ми вдихаємо, у нас виникають різні емоції. Завдяки цьому, маючи інструмент певний в руках, ми можемо дуже швидко керувати своїми емоціями. Для мене це є ефірні олії. Працюючи впродовж дуже багато років з ефірними оліями, я бачила просто разючі результати. І однією з таких ефірних олій є суміш «Баланс». Вона так і називається «Баланс». Сюди входять хвойні ефірні олії. І вже доведено науково, що хвойні ефірні олії дуже швидко допомагають подолати негативні емоції. Бережіть себе і будьте емоційно стабільними. Те, що я говорила в попередній історії, це доводять нейробіологи, це на науковому рівні, це все науково доведено. І доводять ще одне. Постійні негативні емоції, постійний стрес, дратівливість, тривога призводять до низки захворювань, особливо захворювань, які пов'язані з нервовою системою. Ми можемо дуже швидко впоратися з різними емоціями. Звичайно, що їх треба ще й прожити, і кому потрібно, звертаються до спеціалістів, до психологів, до коучів, до людей, які можуть цьому допомогти прожити ці емоції, але швидко вийти з цього стану і не заганяти себе вглиб, в депресивні якісь стани, дуже швидко допомагають з цим впоратися ефірні олії.